Привіт, мене звуть Даша і я навчаюсь на кіберспорті, тому що я дуже люблю ігри, я дуже люблю програмування, і коли сюди я йшла, я вже знала, що буде щось мега круте і мега цікаве. Після початку війни в мене не було, наприклад, бажання виїхати кудись за кордон, і я знала, що я буду вчитися або десь в Україні, в інших містах, або у Сумах. Згодом мій вибір все-таки впав на Суми. Ну, добре відомо, що найкращий універ в Сумах – це СумДУ. Ну, ми вивчаємо не так багато предметів. У нас є програмування, дві математики – це вища і дискретна. Також ми вивчали основи програмної інженерії. Також зараз ми вивчаємо архітектуру комп'ютера і комп'ютерних мереж. В принципі, всі предмети актуальні, тому що ми там вивчаємо все те, що нам буде потрібно в майбутньому, навіть та ж вища математика, тому що, наприклад, логарифмічні рівняння і лінійні алгебраїчні рівняння, все буде потрібно. Стосовно найменше я взагалі не знаю, бо мені поки що, я навчаюся недавно, мені все подобається. А стосовно того найбільше, тут дуже круті люди, викладачі та й студенти, дуже крутий відпочинок і дуже круто на пари, пари проводяться. Багато у нас івентів запрошують, багато людей, дізнаємось кожного дня багато нового цікавого. Наприклад, по програмуванню до нас на пари запрошують різних спеціалістів. До нас вже приходили стосовно ес кю ель, наприклад, це одна з мов програмування, скажімо так. Було дуже цікаво, дізналася дуже багато нового. Буває, проводимо різні квізи, різні ігри, щоб краще запам'ятати матеріал. Ну, дуже цікаво. Якщо ти щось не розумієш, ти можеш окремо зустрітися з викладачем, завжди допоможе. У нас була сесія, нам задали завдання на всю групу, і ми разом його виконували всі. Ну, не скажу, що прям складно кожному, в принципі, по-різному. Найскладніше – це вчитися в період сесії.
Можна навчитися відповідальності, тому що коли ми здаємо сесію, у нас також є багато практичних завдань, лабораторних, і все треба здавати вчасно. Це також прокачує тайм-менеджмент, тобто вміння користуватися своїм часом. Також можна навчитися комунікувати з людьми і знайти в СумДУ дуже багато друзів. Вміння працювати в команді. Це також дуже важливо, і тут цьому вчать. Я є членом громадської організації «Право молодь», де ми займаємося волонтерською діяльністю. Також ми навчаємо молодь тактичній медицині, строєвій підготовці та іншим, що може, на жаль, в наш час знадобитися. Стосовно того, заважає чи ні, ну бувають такі моменти, наприклад, коли є навчання, мені треба їхати на якесь військове навчання. Це може справді завадити. Загалом, в принципі, ні. Працювати, в принципі, можна ким завгодно. Якщо за спеціальністю працювати, то можна бути програмістом, тестувальником, можна бути розробником, можна створювати ігри, геймдизайн та багато іншого. Я думаю, ця освітня програма підійде кожному, хто любить ігри, хто любить комп'ютери та й, в принципі, все, що з цим пов'язано, тому що я впевнена, що за чотири роки навчання ми здобудемо дуже цікаві, чудові, корисні скіли, які згодом допоможуть нам стати багатими, успішними. В принципі, сюди можна йти вчитися для того, щоб зрозуміти, як працюють ігри, як вони влаштовані, яка в них логіка. Ми здобудемо дуже цікаві, чудові, корисні скіли, які згодом допоможуть нам стати багатими, успішними. Я думаю, що це буде корисно для будь-кого, хто хоче стати програмістом або займатися чимось з цієї галузі.